Ярослава поїхала на заробітки в Італію, коли їй було 45. Діти підростали, Ігор вчився в технікумі, Марійка тільки-но закінчила школу. У селі жити було важко, зарплати не платили, господарка ледве годувала, а чоловіка рано не стало. Він лишив Ярославу з двома дітьми і хатою, що сипалась на очах. «Мамо, поїдь, люди їздять, гроші заробляють, квартири дітям купують, а ти що, все життя на грядці», – казала Марійка. «Я не знаю, я ж ніколи ніде не була, хто мене там візьме? Та візьмуть, було б здоров'я, там наших повно, знайдеш когось, заробиш». І вона поїхала. Італія зустріла Ярославу тісною кімнаткою під Римом і літньою сеньорою Анною, яку треба було годувати, піднімати з ліжка, мити, слухати і терпіти. А Ярослава мовчала, робила, вночі молилася і думала про дітей. «Мама, перешли гроші на оренду квартири», – писав Ігор студент. «Мама, мені на косметику і новий телефон», – просила Марійка. Вона надсилала, затягувала пасок, не купувала собі навіть нових черевиків. Головне дітям, повторювала собі. За 5 років вона допомогла Ігорю побудувати хату з терасою, плиткою і навіть металопластиковими вікнами. Він одружився, привів дружину додому. Потім вона купила двокімнатну квартиру Марійці у райцентрі. На перший внесок, а далі платила щомісяця. І знову працювала. І так минуло 15 років. Ярослава постаріла. Руки стали важкі, спина боліла, а серце частіше стискалося у грудях. Сеньори Анни не стало, і Ярослава вперше за весь час подумала: досить, мені треба додому, я вже втомилася. Я хочу побути бабусею, посадити помідори, вийти вранці на ганок і просто вдихнути повітря своєї землі. І вона повернулася. У селі її хата, слава Богу, стояла. Щоправда, старенька, похилена із потрісканими стінами. Ярослава привезла трохи грошей, хотіла покрити дах. Та думала, перший час поживу в Ігоря, там просторо, новий великий будинок і онуки поряд. Допоможу, щось зварю, побуду з дітьми. Але не встигла вона й сумку з автобуса зняти, як почула. «Мамо, ти, звичайно, приїхала, але нам трохи незручно. В нас навіщена мама захворіла, приїде з району, та й дітей в школу треба по графіку, ми самі собі не належимо, а у тебе хата є, ти якось там проживеш». «Але ж я думала, у вас трохи поки облаштуюсь. Та ми зараз самі не знаємо, де тісніше. Ти сильно впораєшся». Ярослава мовчки пішла в свою хату. Там пахло затхлістю, мишами і забуттям. Стіл накрився пилом. Вона розкладала речі, поклала подушку, сіла і довго дивилася у вікно. «Добре», – прошепотіла, «добре, що хоч дім не забула». Наступного дня поїхала до Марійки в місто. Там теж були новини. «Мамо, ти як, що плануєш?» «Та от думаю, у вас трохи пожити, якщо можна, а там побачу. Та розумієш, ми з чоловіком живемо удвох, тісно, та й він не дуже хоче, щоб хтось із родичів у нас жив. А у тебе село, свіже повітря. Всі ж кажуть, на пенсії краще там». Ярослава кивнула, слів забракло, лише гіркий клубок. У своїй старій хаті вона жила як могла, з пенсії, з того, що встигла привезти. Трохи перекрила дах, заклеїла вікна, сусіди допомогли занести дрова. Але найбільше боліло не тіло, а душа. Бо ті, заради кого вона жила, кому віддала все свої роки, не захотіли навіть прихистити її на тиждень. Ігор дзвонив зрідка. «Мама, ти як, все добре?» «Добре, синку. Може, чогось треба?» «Нічого не треба, я все маю». Марійка ще рідше, тільки скине фото внуків, каже: «Мамо, привіт» і зникає в буднях.
Вони не приходили, не питали, не допомагали, бо в них свої справи. Їм здавалося, що мама сильна, що вона вже все має. А одного вечора Ярослава сиділа на лавці перед хатою, загорнувшись у хустку, вечоріло. Десь гавкали собаки. Сльози нахлинули з такою лавиною, що зупинити їх вже було неможливо. А я ж їх любила. Не для віддяки, я просто, але як боляче, Боже, я все давала, а стала непотрібною. Мовчки виставила, як ту валізу, що вже відслужила. Поплакала, а потім витерла сльози і прийняла все, як є. І хоч біль не минув, Ярослава почала жити для себе. Посадила квіти, завела курей, запрошувала сусідських дітлахів на піцу, яку навчилася робити в Італії. Вона знову навчилася радіти простому, сонцю, дощу, тиші, молитві. Бо навіть коли твої діти не вміли бути вдячними, ти все одно залишаєшся матір'ю, а потім жінкою, яка все вистояла.